Друзі, привіт! Спустився я кілометрів на шістдесят нижче <laughs> від себе по сулі. Попробую половити сазанчика. Казали, тут койде прокльовує. Ну, попробую і я. Не на боковий кивок. Ну, трохи не можу я, в мене плече. Довго вудку я не можу держати у руці. То я буду ловити так, як... В общем, я вам покажу пізніше. Зараз не про те. Понабирав з собою тут ось всього-всього. Зараз вам покажу. Зварив ось ось таке горох, кукуруза, пшениця. Тут ось у мене різні прикормки. Ну, буду використовувати. Ось добавлю оцю ось флагман серії Pro. Короп метод мікс. Ну, добавимо сюди ще в мене є ось півпачки солодкий бисквіт. Добавимо ось сюди і буде нормальна прикормка. На коропа з наживки у мене ось ця ж буде кукуруза. Є у мене тут ось скисший горох. Десь у мене була ще консервірована кукурузка є. Добавимо, ось є всякі ось такі в мене ароматизатори. Ось від Flagman, Big Fish. В общем, оце всяк, всяке таке. Ну, одну вудку я буду на коропа, а другу буду пробувати і на черв'ячка, і на опариша, і на горох. Ну, трошки легшу вудку. Можливо, хоч лящик клюне, чи карась, а одну буду чисто на коропа. Так що розпочинаємо зараз це все діло замішувати. Кормиться, заїжджаємо і пробуємо ловити. Так, ну що ж, зараз ми сипнемо, ну, половину оставимо. Ось висипемо солодкий бисквіт. О. Тут теж є така, ну, бисквіт, таким печенням, ну, чимсь пирожинами пахне. Тут теж є крупна фракція, і більша, і менша. Ну, така, знаєте, таке, як тільки з печі, домашнє якесь печення, дружина пече, <laughs> витягла такий класний запах. Ну, і сипнемось ось оцієї. Щас я не всю. О, тут уже залишив.
Тут є вже теж більша фракція. Така он, різні тут поживні речовини. А кажуть, домашня прикормка лучша. О, можна домашню і мішати з цією. У таких прикормках тут додають різні амінокислоти, там добавки спеціальні. Ну, якби риба скоріше обзивається на неї. Ну, ось така. Бачите, тут на коропа є більша фракція, менша. Ну, запах такий, метод мікс, теж солодкі запахи такі. Мені, мов, тут є типа дюшес, чи кисла грушка, чи щось. Ну, точно не можу сказати. Ну, я гадаю, коропові це сподобається. Так, ну і ще ми додамо отакого ось. О. Тут трошки залишилося його. О. Ой. Оце буде в нас такий закорм на коропа. І дрібна фракція, і середня, і крупна. Так і повинно бути. І горох, і пшениця, і кукуруза, і прикормочка. Ой! А ну, треба ще трошки, ще трошки дозволожити. Ой, яка ароматика! Просто супер, друзі. О, дивіться, яка красота. <laughs> Сам би їв, як кажуть. Ой, а я ще ж забувся цю е, звичайну кукурузку десь у мене є. Ось така звичайна. Узяв, зараз треба знайти ніж, щоб відкрити і додамо сюди. Ну, відкрив. Добавимо трошки і цієї. А це залишимо на наживку і, можливо, ще на, на прикормку. Відмовився я від рибалки на човні, он там біля того он пенька. Е, по якій причині? Там глибоко, побачив я там рибку у камеру і карась, і таке вроді би і сазанчик проскочив. Але там глибоко. У мене одна утка чотири метра, а друга п'ять, а глибина п'ять метрів. Поплавки фіксовані в мене, я з-, і котушечки оці інерційні, обичні, малесенькі отакі ось. І закинуть ніяк, поплавець під самим верхом.
Отак от пускаю. Ну, в общем, не воно, не вийшло. Ото зразу спіймав одного карася. Сильний вітер, човен теліпає. Е, ну, ось тут ось дивіться, я якраз я сидів воно біля ось оцього до, до цього пенька був прив'язаний. І якраз напроти нього я ось тут прорвав таку місцину. Було ось так, а стало ось так. Ну, і коли я сидів, плигав отут точки недалеко від зела, отут за кувшинкою, плигав сазанчик. Зараз, друзі, он дивіться, я закинув кормушку, якщо буде видно, там карась уже кормушку товче. Ну, щас, щас не видно, ну муляка он така. І дріб'язок бачив, і, кар... і пару карасів бачив, ну це дрібненьке. Ну це таке. В общем, що я хочу? Один фідерок я закину ось оцей свій коротенький Force Rank Feeder три тридцять один. Другий я не взяв, забувся. У мене їх два. Я закину близенько ось сюди за зело. Отут, де я закинув камеру, я камеру приблизно кинув, ну ось тут трава скільки, раз, два, хай десь чотири метра, а я метрів шість закинув. Ну, метрів сім, шість я прикормлюся і отак рівно і закину. Е, лівий фідер у мене Force Active Feeder чотири двадцять і правий такий самий. Тут ось котушечка на цьому у нас Force Rank чотири тисячка, а там е, Carp Feeder котушки шести тисячки, всі з бейтранером. Ну, в общем, оці довші фідера я закину один ось між оцим пеньком і отими деревами десь закину, прикормлю там. А ось тут за пеньком уже прикормлене місце, там де я стояв на поплавочку пробував. Ото я один закину туди. Ну, а там, де будуть покльовки, на що, буду пробувати. І класичний фідер, і щось буду і попапчики чіплять, кукуруза, горох, черв'як, опариш, попапи, дамбелси там такі є. Ну, в общем, розпочинаємо, а то вже время, навіть не знаю скільки, вже пізно. Скоро й темніть буде. Добре, хорош базікать вперед. Прикормочка та сама, що я на початку намішав, вон там різні кукурузи, горохи, перловки, в общем, все, що хочеш. Будемо пробувати. Так, зараз на середній фідер почеплю ось таку профмонтажівську оснастку, тільки це патерностер, а це асиметрична петля. Там мені казали, чим відрізняється патерностер від асиметричної петлі. Ось, бачите як? Ось так воно двигається. А ось далі йде поводок і тут гачок. Тобто, коли лежить кормушечка на місці, Ось вона на місці, рибина дьорга, кормушка на місці. І у вас кінчик фідера показує покльовку. А, ой, ну а як би вам пояснити? Ну хай буде ось отак ось, дивіться. Патерностер. Просто поводок, ось так, допустим, отак ось вище. Він прив'язаний, отут, отак і все. Тобто кормушка лежить на місці і риба дьоргає і теж. Ну, це більш кращий патерностер, на мою думку, на течії. На сильній плітка, там плоскирка, воно лежить і тоді одна підіймає і майорить біля дна ваша наж... гачок з наживкою, і риба краще клює. Ну, це, як на мене, так, можливо, я й не правий. Ну, ось така, така різниця. А інлайн просто тут, бачите, на петлі, а інлайн на одній жилці, без оцієї верхньої, як узять, просто так совається і все. Теж кормушка лежить на дні, гачок в стороні, риба клює, кормушка на місці, а кінчик вудилища передає вам гарну покльовку. Ну, в общем, оце будемо зараз таке закидати. Так, другий закину ось таке ось коромисло від профмонтаж. Ось ось отводом. Ну і кормушечка там шістдесят нема, не знайшов вісімдесят грам. Ну, ось така штуковинка. Карась, я бачив, лазить. Ну і ну а далі будемо пробувати. Різ, різні будемо оснастки. Зараз поки розположуся, зараз закинуся і будемо потроху ловити, в общем. Зараз разне, все буду ставити різне. Трошки промазав. Ага. О, щось є, ну невелике, друзі. Що у нас тут? Опа, синій, дивіться. Ха-ха-ха. На тараньку піде. Ох. Отпав. Жуко такий. Ну, ладно. <laughs> Випустив його, він майже втік. <laughs> Дамо йому шанс.
І карася теж випустив, синця випустив. Наготовив, закину. Ось така профмонтажівська оснасточка. Попапчик теж профмонтажівський, шовковиця. А тут поводочок просто пуфік, як сосунець. Отак попробую ще. Ну нехай трошки пізніше. Це я вже наготовив. Хай буде. О, друзі, нападіння зразу, нічого собі. Ого, а що воно? Синій чи що? Ага. Опа, ого, дивіться який. <laughs> Ось так, бачили? <coughs> Тільки вкинув і зразу і клюнуло. Синець. Ну, будемо пробувати ловити. Там далі мовчить, закинуто і бойлик, і соска. Ну, в общем, усе підряд. Міняю, міняю, міняю. <laughs> А там воно буде видно. Крокодил не ловиться, не ростет кокос. О, дивіться. Ого, нічого собі. Ого, це щось. Ого. Це щось таке, мов потужніше. А що це? А це лящ, друзі. О, красота. Дивіться. О, і хороший лящик. Опа, цього ми возьмемо. Ой, гарний лящуган. Зараз я вам покажу. О, ну такий, за кіло, кіло. Нормас, дивіться. О. <laughs> Клас, різна риба клює. І синець, і карась, і лящ. Чудово. Те, що потрібно. На черв'ячка клюнув. Опариш мовчить, ну зараз і будемо і пробувати. Ні, ну там я залишу на коропа чи на сазанчика. Хай той. А будемо пробувати ловити. І на те, і на те. Повністю на ляща переключатися не буду. Хочеться впіймати сазанчика, ну а то буде видно.
Опа. Що, і нема? Щось є. Що воно тут клюнуло? Синяк. Синяк. Ой, аж хванарик загубив. Комарі появились тут. Ось таке коромисло з двома гачками від профмонтажу. Я вже показував. Нічого видумувати не буду. О, нічого собі. Що у нас тут? У нас тут невеличкий лящик. Опа. <laughs> Бачите. Лящик клюнув. Не видно. Ось такий. Бачите? <laughs> Тільки закинув. Тільки закинув і зразу клюнув. Другу навіть не вспів перезакинуть. І клюнув він нас на черв'яка. Опариша не хоче. Ну, карась клюнув на опариша. Потрошку прокльовує. Скільки що я поймав? Два лящика поймав. Карася. Три синця. Ну, нормально. Помаленьку, потихеньку. А що нам?
О. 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 І тут, друзі, є. І тут, бачите, тільки перезачепився. І є. Що у нас тут? Синій. О. А тут синій. Зараз отпаде. <laughs> Не, не дає мені закинутися. Бачите. Синяк лящ, синяк лящ. Так. Ой, наступив. О. Опа. Що у нас тут таке? О. Нічого собі. Кльов. Тут на... Блін. <laughs> Ви бачили? Хух. На ближній лящ клює, а на дальній синець. Пішла жара. Клює як з кулемету. О, все. Хух. Блін. <laughs> Усі вудки повитягу, всі вудилища повитягувані. Зараз закину на кукурузу. Може, сазанчик клюне. У мене є ось така. Ой, зараз покажу. Куковська кукуруза. Хороша, я колись на ставку на таку коропа ловив. Та й в Липовому ловив колись на неї непогано. Ну, попробуємо. Не факт, що на неї щось клюне. Але спробувати варто.
Ага. Есть. Мішав саме прикорм, що зійшов? Ай, зійшов. Ех. Зійшов. Ну, нема прикормки, хай стоїть. Ага, є. О, а це вже, мабуть, лящик. Ага, о. Ага. Опа. Бачите, на цю лящ клює. На ту синець, а на цю лящ. Нічого себе, на льоту, ви бачили, друзі? Ого. Не вспів одна торкнутися. Ого. Хороший лящ. Ого. Не вспіває торкнутися дна. Це такий уже більш-менш. Ага. Лящ. Це, друзі, лящ. Це невеличкий, отпадай. Уже зараз буду отак витягувати. О.
Друзі, на горох. Лящ на горох. Це ми випускаємо. Хватить уже. Вже норма в мене є. Хай пливе. Ви поняли? На горох. Хе-хе-хе, цікаво. Угу. О, а це вже попався. Ех, гад. Єсть. Так. Лящик. Бурумбащик. Ой. О, відчепився. Так, ну ми його випустимо. Хай пливе. Випускаємо, вже ловимо і випускаємо, бо вже лишні на сьогодні. Потроху зараз буду складати свої манатки та віддихати. Надо ж трошки й поспати, якихось годин три хоч. Бо тут поки соберу, зараз все розкидано. <coughs> Ну, слабше, набагато слабше. Десь з півгодини взагалі почти нічого не клювало. Фу, мошки прямо лізе, тут ближче до світла став. Ну що ж, друзі, одинадцята година. Хватить на сьогодні. Так що першу серію своєї рибалки я закінчую. Рибалка получилася вдала. Спочатку не все получалось, хотів на удочку половити там. Трошки не получилось, <laughs> упоймав одного карася, а потім став на фідер, прорізав місце і все в нас получилося. Так що, друзі, першу серію я закінчую. Завтра зранку буде серія номер два. Ну, а ви не забувайтеся задонатити. Передивились відео і зразу хоч якусь невеличку суму треба задонатити на Збройні Сили України, а саме на комплектуючі до F P V дронів, там на РЕБ, там в банки є на що, на що йде збір. Банка Монобанку постійно, постійно відкрита. Посилання внизу в описі під відео, там банка Монобанка і номер карточки. Кому як зручніше, не будьте байдужими.
Треба допомагати. Ну, а зараз подяка від бійців Збройних сил за те, що ви допомогли їм, допомагаєте. А в свою чергу вони захищають нас.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочу виразити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія Рибачу як умію та Сам собі пан. Завдяки вашим зусиллям було придбано декілька батарей та інші комплектуючі до дронів. І три пташки, дві сімки і одна десятка відправились на полювання і успішно відпрацювали по ворогу. Наша банка постійна, хто в змозі допомагати, будемо вельми вдячні. Дяка і шана. Підписуйтесь на канали пана Анатолія Сам собі пан та Рибачу як умію. В подальшому пан Анатолій в своєму відео ми попрохали його, щоб вставив фотографію, як виглядає виробництво, та вже при передачі безпосередньо дронів бійцям наших підрозділів. Велика подяка від підрозділу безпілотних авіаційних комплексів частини А сімдесят три сімдесят вісім та розвідувального взводу. Слава Україні!
А я на цьому цю частину відео закінчую. Кому сподобалося, ставимо лайк, кому не сподобалось, дізлайк. Пишемо коментарі. Тут це трошки в стороні сталося від фонаря. А біля фонаря так тут взагалі капець. Зараз я вам покажу. О, дивіться, що робиться. <laughs> Бачите? Ну, далі, подалі від фонаря стоять можна. Так, не забуваємося підписатися на мій канал Рибачу як умію, щоб подивитися наступну серію і наступні відео. Обов'язково нажміть на дзвіночок і сповіщення усі. І вам тоді буде, тільки вийде нове відео, буде зразу приходить сповіщення. Ну, а я з вами поки що прощаюсь, зовсім-зовсім ненадовго. Пока. Слава Україні!